Урок української мови, урок шістнадцятий. Продовжимо працювати над темою Джоз... <clears throat> тему нашого <clears throat> уроку. Джозеф Редьярд Кіплінг «Кіт, що гуляв сам по собі». Перегляньмо фрагмент мультфільму.
Wake up, a new day is dawning. There's beauty and happiness everywhere. Jump up, destiny's calling. You and your friends have so much to share. Swinging through life on this great adventure, the spirit of nature will see you through. There are lessons to learn about life and its mysteries, lessons of love that are waiting for you.
Пригадайте, за якою книгою створений цей мультфільм. Звичайно, Джозеф Редьярд Кіплінг «Книга джунглів Мауглі». Яка думка утверджується в казці? Думка «Природа – наш дім, який потрібно берегти». Виконаємо вправу фотоапарат. Прочитаємо миттєве речення з екрану монітора. У казках про тварин головними персонажами є тварини. Запишемо це речення на сторінці зошита. Письмовими літерами. У казках про тварин головними персонажами є тварини. Пригадайте, за які досягнення було нагороджено Кіплінга? За його літературні досягнення, за його твори він був нагороджений Нобелівською премією. Прочитаємо наступне запитання Знайка. Читаємо разом.
Редьярд Кіплінг був добрим батьком і для своїх діток складав казки про тварин, які згодом увійшли до збірки «Такі собі казки» тисяча дев'ятсот другий рік. Поєднуючи у творах казкове й реальне, письменник намагався дати відповіді на дитячі запитання: звідки у верблюда горб, а в слона хобот, чому леопард плямистий тощо. До збірки увійшла казка «Кіт, що гуляв сам по собі», у якій йдеться про те, як людина приручила диких тварин. Казкові твори написані простою мовою, сповнені гумору, а їхні персонажі поведінкою нагадують людей.
Підкресліть назви збірки казок та їх видання.
Ось вона, такі собі казки, тисяча дев'ятсот другий рік. Яка казка увійшла до збірки? Казка «Кіт, що гуляв сам по собі». Про що в ній йдеться? Як людина приручила диких тварин. Сьогодні ми почнемо вивчати цю казку, але спочатку дізнаємося лексичне значення з тлумачного словничка. Завдання двадцять четверте. Первісний, тобто той, який існував у найдавніший період людства. Да, ми бачимо кроманьйонців. Цивілізований, культурний, розвинений. Вичинена шкура, спеціально оброблена. Лови, полювання. Слово синонім. І так ми бачимо, що у нашій історії будуть іти часи про саме часів пізнього палеоліту. Потренуємося читати слова ведмежатка мавпенятка. Первісному, цивілізованим, вичиненою на ловах. Первісною, цивілізованим, вичиненою на ловах. Лилося, пахощі, смаженого на полювання. Лилося, пахощі, смаженого на полювання. Знайдіть слова синоніми в колонках. На ловах, на полюванні. Наступне завдання. Прочитайте уривок казки, виправляючи помилки. Пес підійшов до печери, вдихнув пахощі смаженого м'яса. У слові м'яса має бути апостроф. Жінка після крапки з великої літери почула, розділяємо, що хтось прийшов, засміялась, загубився м'який знак і сказала, буква А, собі, перший прийшов. Ще раз. Пес підійшов до печери, вдихнув пахощі смаженого м'яса. Жінка почула, що хтось прийшов, засміялась і сказала собі, перший прийшов. І так читаємо казку, читаємо разом із диктором.
Колись звірі були дикими і мешкали в дикому первісному лісі. Найдивнішим серед них був кіт, який гуляв сам по собі.
Чоловік теж був дикий і не став би цивілізованим, якби не зустрів жінку. Саме жінка знайшла печеру, підмела, запалила багаття, завісила вхід вичиненою шкурою і сказала чоловікові: «Витирай ноги, любий». Дикі тварини дивилися на чудове світло, що лилося з печери. Дикий кінь спитав: навіщо запалили світло у великій печері? Чи не зашкодить це нам? Дикий пес учув пахощі смаженого м'яса. Піду, подивлюся. Котику, ходімо зі мною. Ні, я гуляю сам по собі. Тоді ми ніколи не зможемо бути друзями, сказав пес і побіг до печери. Кіт сказав собі: чому б і мені не подивитися? І подався за диким собакою. Пес підійшов до печери, вдихнув пахощі смаженого м'яса. Жінка почула, що хтось прийшов, засміялась і сказала собі: перший прийшов. Потім запитала: чого тобі треба, дике створіння з лісу? Що то за чарівні пахощі розносяться по всьому лісу? Жінка кинула дикому собаці просмажену кістку. А ти покуштуй це, дика тварино. Дикий пес згриз кістку і сказав: вороже мій, дай мені ще. Жінка мовила: дика істото з лісу, якщо ти допомагатимеш моєму чоловікові на ловах і охоронятимеш печеру, я даватиму тобі кістки. Дуже розумна жінка, подумав кіт, але не розумніша за мене. Пес заповз до печери. Я буду допомагати твоєму чоловікові на ловах та охоронятиму печеру.
Який дурний пес, подумав кіт. Кіт вибрався зі схованки й подався до лісу. Уранці чоловік спитав, що тут робить цей дикий пес? Дружина відповіла, це твій друг навіки. Візьми його на полювання.
Виконаємо вправи на покращення зору. Оченятка вгору, вниз, ліворуч, праворуч. Плющили, відкрили і попрацюємо над запитаннями знайка. Вид казки, яку ми читали. Так. Позначте, чим людська печера вразила звірів найбільше. З печери лилося чудове світло. Дикі тварини дивилися на світло і не могли зрозуміти, навіщо запалили світло у великій печері. Чому кіт і пес не могли бути друзями? Тому що кіт гуляв сам по собі. За що кіт визнав жінку розумною? Чому кіт вирішив, що пес дурний? Знайдіть відповідь у тексті. Оберіть прислів'я, яке найточніше підсумовує кінцівку твору. Собака – найкращий друг людини. Запишіть, будь ласка, це речення у робочому зошиті. Перегляньмо відео до уроку. Завершимо урок чудовою пісенькою.
Зникло десь веселе сонце, дощик стука у віконце, гратися зі мною тіні хоче.
Та не граюсь я сьогодні, бо беру казки народні, казочку читатиму охоче.
Що смачніше, ніж компот, пепсі-кола або торт? Що смачніше, що смачніше, казочка? Що ми знаємо на зубок, навіть краще, ніж урок. Що ми знаємо, що ми знаємо, казочку? Що за диво з-поміж див, хтось для нас усіх створив? Що за диво, що за диво, казочка? Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх.
А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо знайомство з творчістю Джозефа Редьярда Кіплінга, читала й уривок його казки «Кіт, що гуляв сам по собі».